Розглянемо, як можна попрацювати з текстом у графічному редакторі Krita. Натискаємо початок роботи «Новий файл». Після цього обираємо у параметрах аркуш А чотири триста пікселів, «Створити». Відкривається нове вікно, в якому ми з вами зараз попрацюємо. Для того, щоб додати текст, нам допоможе зліва на панелі інструментів літера Т. Натискаємо на цю кнопку, і для того, щоб додати текст, ми повинні на листку натиснути ліву кнопочку миші і протягнути вправо вниз, показавши межі нашого тексту. Відпускаємо кнопочку миші. Відкривається у вас нове вікно, в якому ми працюємо, вводимо текст, який нам треба. Наприклад, «Привіт». В даному вікні ми можемо налаштувати, який нам треба шрифт відповідний. Є можливостей дуже багато. Ви обираєте, який вам більш до вподоби, різні варіанти. Після цього можна обрати розмір шрифта, колір. І коли ви налаштували текст, ми натискаємо кнопочку «Зберегти» і «Закрити». Бачимо, у нас з'явився наш напис. Навівши мишкою на напис, ми можемо його переміщувати, змінювати розмір за допомогою у нас параметрів відбувається справа, або два рази натискаємо на текст і змінюємо параметри також у відкритому вікні. Знову зберегти, закрити.
Даний текст можна зробити ще красивішим, цікавішим. Для цього справа, там, де у нас векторний шар з'явився з написом, натискаємо на даній лінії правою кнопочкою миші і другий рядочок обираємо стиль шару. Після цього у вас відкриються різні можливості, з якими ви можете переглянути даний напис, як вам більш краще подобається. Наприклад, тінь, сяйво, накладка і так далі. Обираєте параметри, гаразд, і переглядаєте даний свій напис. Якщо подобається, залишаєте без змін, зберігаєте дану роботу і користуєтеся у будь-якій іншій програмці даним написом. Я вам дякую за увагу. Спробуйте також щось написати у графічному редакторі Krita.